За період з 8 години ранку минулої доби і до 8 нинішньої на дорогах Рівного та області сталося 30 аварій. Про це повідомив речник патрульної поліції Рівненщини Віктор Зозуля. Так, о 19 годині біля села Молодаво Дубенського району вантажівка врізалася у відбійник. Щоб витягнути авто із металу, на місце прибули рятувальники.
Вантажівка ускладнювала рух транспорту в напрямку міста Рівне. Бійці ДСНС за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували з металевого дорожнього відбійника вантажівку та буксирували її в зону для стоянки. До надання допомоги було залучено одну одиницю техніки ДСНС та 4 чоловіки особового складу.
Водій фури, за інформацією рятувальників, не постраждав. Чи став причиною аварії стан дорожнього покриття, має встановити експертиза. Того ж вечора на відрізку дороги біля Костополя сталося ще кілька аварій.
Дорога Костопіль – Рівне. Це вже четвертий, якого достають.
Найскладнішою ситуація була у центральній частині Рівненщини. Про це повідомили із служби автодоріг області.
Було скло, тому що десь, можливо, місцями, коли пішла температура з нуля на мінус 2, мінус 3, і створилося покрив не дуже добре, скажімо. Але проїзд забезпечено був кругом, рух транспорту ніде не зупинявся.
А сьогодні наша знімальна група стала свідками ДТП на вулиці Грушевського обласного центру. Тут зіткнулися маршрутка та легковик. Обоє учасників автопригоди впевнені, що все сталося через ожеледицю.
Зараз вже розтало, а півтори-дві години тому назад взагалі сплошний голольот під низом. Те, що було посипане, взагалі нічого не рішалося. Критично, скажімо так, да. Дуже погано. Погано посипають, да. Може, вони з їхнього, так би, я не знаю, які там нормативи у комунальних служб, да. Вроді би посипане було, але воно нічого не вирішувало. Людина, нова машина, і він не зміг загальмувати.
Натомість у міськшеу кажуть, що сьогодні ситуація на дорогах стабілізована, проте не заперечують, що вчора були труднощі.
Проїзна частина була оброблена антижеледними матеріалами, але, можливо, воно ще не зовсім дало свій ефект, можливо, десь хтось не дотримався швидкісного режиму або щось іншого. Вулиця Грушевської, скажімо, горизонтальною ділянкою, без похилів. На сьогодні ситуація стабілізована, а дійсно мали складний період часу. Вчора від 15 години до 19 у нас відбулася поломка двох машин, і ми дійсно мали складені <clears throat> умови руху по наших вулицях, навіть і по магістральних.
Синоптики тим часом прогнозують, морози протримуються щонайменше до 1 березня. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Оксана Туз, Сергій Савта, інформаційна програма «День».